Всім привіт! Сьогодні приготуємо бургер. Поки Макдональдз думає, відкриватись чи ні, ми зробимо все самі. Для цього нам знадобиться яловичина. На одну котлету потрібно дев'яносто-сто грамів м'яса, листя салату, томат, огірок, сир чеддер, булка, улюблений соус та сіль, перець за смаком. А зараз саме час підписатись на канал, натиснути дзвіночок та продовжити дивитися відео. Приступимо до приготування. Пропускаємо через м'ясорубку яловичину. Ділимось з мілешкою м'язком та продовжуємо готувати. Перетираємо в ступці суміш перців. Солимо, перчимо за смаком та ретельно перемішуємо. Ідеальна котлета для бургера – це м'ясо, сіль та перець. Більше нічого не потрібно. Формуємо котлетки діаметром під булку. Спочатку роблю кульки, а потім її притискаю. Висота котлетки приблизно один сантиметр. Сформовані котлети можна зберігати в морозильній камері та за необхідністю швиденько приготувати свіжий бургер. Три хвилини і готово. Підсмажуємо булку. Я використовую електрогриль, але для цього можна використовувати тостер або звичайну сковорідку. Та підсмажуємо котлетки. Також, якщо у вас немає грилю, їх можна обсмажити на звичайній сковорідці по пару хвилин з обох сторін. Ну що ж, збираємо наш бургер. Змащуємо булку соусом, викладаємо котлетку, зверху сирочок, а після овочі. Шматочок томату та огірочок, який я порізала тоненькими слайсами за допомогою овочечистки. Після викладаємо листя салату та зверху другу половинку булочки, попередньо змастивши її соусом. Та куштуємо. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.